Побережний Олексій.
Палево. Значит, если кому
Це паліво однозначно.
Палєво точно.
невідома ситуація,
Палєво. Сьогодні рішення таке палєво.
значит, дизельне, яким чином воно опинилось здесь, в Бердичеві?
То що ж таки відбулося з тим палівом? І чому прокурор звернувся до депутатів міської ради, щоб скасувати рішення виконкому Орлюка? Про це у сьогоднішньому відео. Підпишись на мій канал, щоб знати, що насправді відбувається в кабінетах владної команди. Мені довелося особисто вносити пропозицію про скасування рішень найближчого оточення міського голови, бо звернення прокурора вони місяць передавали з кабінету в кабінет, і Орлюк його навіть не включав до порядку денного сесії, який сам і формує. Дивимось, як все було.
Так, чи є якісь пропозиції ще до порядку денного депутатів? Так, будь ласка.
Прошу включити в порядок денний питання про скасування рішення виконавчого комітету. Йдеться про рішення від 4.04.22 року номер 84 про використання матеріального резерву Бердичівської міської територіальної громади. Якщо потрібно більш розгорнутіше, доповідь я готовий. Олексій Побережний, Українська стратегія Гройсмана. Власне, наскільки мені відомо, цей процес візування проходить доволі мляво і неактивно, але зважаючи на те, що депутати міської ради неодноразово стикалися з ситуацією, коли виконком приймає рішення на догоду певним інтересам і якби дуже багато виникає питань до рішень виконкому. Я думаю, що це лише такий перший дзвіночок. Але коли вже правоохоронні органи просять якби відповідно прийняти депутатським корпусом таке рішення, то ну, в ситуації, яка склалася в Бердичеві з відстороненням двох заступників міського голови, я думаю, що депутати не можуть ігнорувати подібні прохання правоохоронних органів. Тому, попри те, що проект рішення проходить візування, ми можемо вже говорити про те, що даний проект рішення існує, у нас є що голосувати, тому я би настоював на своїй пропозиції включити дане питання до порядку денного. Дякую.
Виконкому міської ради, не 84-го, не 100-го. Що це за секретні рішення? Будь ласка, можна їх зачитати, щоб громадяни присутні, депутати знали, можливо, хтось не набирається сміливості спитати. Я особисто хотіла, щоб зачитали ці рішення, про які зараз ми йде мова. Бо на сайті міської ради в реєстрі рішень виконкому не 84-го, не 100-го рішення зараз опубліковано нема. І я просила в своєму зверненні ознайомити нас з цими рішеннями по пальному. Теж нам сказали, що вони документи знаходяться на розгляді. Це секретне рішення. І я писала запит офіційний до міського голови. Прошу ознайомити нас з рішеннями по паливному скандалу.
То що це за колапс, шановні депутати? Я не розумію. Нас зовсім за дурнів вважають. Хтось прийняв рішення, ми не знаємо, хто його прийняв, ми не знаємо, хто відповідальний, якими нормативними документами керувалися в призначенні відповідальним за це рішення. І ми не можемо сьогодні навіть ознайомитися.
Бардак.
Ви просто по-різному ставите питання. Якщо ви як депутат хочете ознайомитись, там які ви, вам ніхто не запрещав ознайомитись.
Тож секретарю не дають.
Інше представляє зал, будь ласка.
Тож секретарю не дають.
Інше ще раз, будь ласка.
Як же ж тоді депутати будуть ознайомлюватись?
Давали члени виконавчого комітету, не давали суд рішення.
Ну що це за введення в оману, чи це вже відверта брехня просто?
От я надав. Не давали йому, ховали його десь.
Ознайомтесь з вмістом рішення виконкому.
От питання.
Після початку війни, десь березня, можливо, кінець лютого, закупається 82 тонни палива для Бердичівської громади. Цим безпосередньо займався пан Орлюк. Після цього одразу приймається рішення виконкому, законне рішення, і ну от зараз самі оціните, про створення матеріального резерву і поповнення цими 82 тоннами матеріального резерву на період військового часу. Правильне рішення? Рахую, що так. Да. Питання риторичне, тому що в період військового стану для ліквідації наслідків, не дай Боже, для допомоги населенню, вони мають бути. Це резерв, який недоторканий, а якщо він доторканий, то тільки є перелік, він виключний підстав, коли він може використовуватись. Він визначений постановою Кабінету міністрів, там, здається, 6 чи 8 пунктів, ну, приблизно, плюс-мінус. Слава Богу, що з початку створення матеріального резерву жодної ситуації, передбаченої постановою Кабінету міністрів на території Бердичівської громади, не було. Потім приймаються незрозумілі рішення, зокрема 84 про розпорядження матеріальним резервом. Це паливо роздається фізичним, приватним особам без зазначення підстав. Тобто воно суперечить постанові Кабінету міністрів, яку я тільки що озвучив. Далі з'являється кримінальна справа. Можливо, співпадіння, можливо, ні. Ми розслідуємо, задаємо незручні запитання, можливо, вони для когось незручні. З'являється рішення СОТи, яким, по-перше, напевно, виконком, можливо, зрозумів, що вони десь трошки перегнули з попереднім рішенням і незаконно почали видавати це паливо без наявності на те законних підстав. І визнають 84-те рішення таким, що втратило чинність. Сотим рішенням, для того, щоб якимось чином мати можливість розпоряджатися цим паливом, вони матеріальний резерв Вилучають з матеріального резерву цих 80 тонн, тобто забирають. В матеріальному резерві вже їх нема на період війни. А тепер я би хотів задати питання Рябушку, а можливо хтось знає з присутніх, а скільки ж залишилося в матеріальному резерві палива, ну, крім інших речей, на період військового стану? То я вам скажу 350 літрів. Ну, мене це максимально обурило. Тому ми обґрунтовано направили звернення, запит, вимогу, називайте як хочете. Для того, щоб ви переглянули і в межах своєї компетенції прийняли законне рішення про скасування попередніх рішень виконкому. Значить, соте рішення, тобто соте рішення приймалось виконкомом і прийматися виконкомом не мало, оскільки це прерогатива сесії. Розпорядження комунальним майном, хоча там, напевно, будуть рахувати, що це не комунальне майно, що це матеріальний резерв. Ні, у нас Конституція є, є три форми власності: державна, комунальна, приватна. Якщо не вважати це комунальним майном, то чи є воно? Вважаю, ну, десь, можливо, нічийне, ну, якщо воно не комунальне. Прийняття вами рішення сьогодні, тобто чи ви підтримаєте, чи не підтримаєте, на рух і наслідки, і результати кримінального провадження ніяким чином не вплине. Але, ну, очевидно, буде або позитивне, або непозитивне рішення. Поясню наслідки першого. Якщо ви проголосуєте позитивно і підтримаєте нашу позицію, ви залишите в матеріальному резерві значну кількість палива на період військового стану. І не важко догадатися, якщо ви не підтримаєте. Ми поїдемо на 300 літрів в період військового стану. Я закликаю керуватися власною позицією, мати сміливість її виразити.
Палево. Значит, если кому
Це паліво однозначно.
Палєво точно.
неведома ситуация,
Палєво. Ось ці рішення таке палєво.
значит, дизельная.